Фанати Гаррі Поттера, тримайтесь, бо це Хогвартс у Польщі. Це, звичайно, не Лондон, але виставка надзвичайно крута. Спочатку я обрала факультет, а далі пішла дивитися справжні оригінальні костюми та реквізити, які використовувались під час зйомок. Поттеромани, ану, згадали, з якої частини ось ці костюми? Далі була дуже красива зала, де хотілося сісти, випити кавусю, але потрібно було пересаджувати йти, знаєте кого? Мандрагорку! Ви тільки подивіться на це щасливе обличчя. Наступна і не менш цікава зала була з паличками, які є оригінальними і які використовувалися у фільмі. Найбільше мені сподобалась паличка Волан-де-Морта. Клас чаклунства я якось не зацінила, тому що зілля у мене любовне не вдалося зварити, а от костюми були дуже ефектними. Далі я йшла через заборонений ліс до хатки Хагріда, а далі перенеслася у залу з квідічем. Зрозумівши, що німбуса в мене немає, а квідіч не моє, я за допомогою черевика перенеслася у Міністерство магії і насолодилась цими красивими костюмами.
Ну і поки
ви милуєтесь котом, а також студією особистої Гаррі Поттера, я показую вам зал, який мені сподобався найбільше. Це зал Волан-де-Морта. Тут представлений був костюм, а також всі дари смерті. Виставка знаходиться під Краковом і буде діяти ще й влітку, тому обов'язково приїдьте, якщо є можливість. Просто не уявляю, який кайф тоді у Лондоні. Мені обов'язково туди потрібно.